Якби оце мені хто сказав колись в дитинстві чи не в дитинстві, що надійде такий час, що я з задоволенням буду колупатися в землі, буду з задоволенням ходити по відділу садівництва у будівельному супермаркеті і вибирати граблі, я б не повірив. А тепер це так. Я це роблю з задоволенням. Так от і ще одне. Якось мене дядько сказав, мені дядько сусід побачив, що я колупаюся в закапелку, ну щось фізично роблю. Каже: о, пан у неділі працює. Я йому відповів, що я працюю, сидячи за комп'ютером, роблячи щось фізично, я відпочиваю. Хотів оце крісло викинути. Добре, що не викинув. Тепер буде мені офіс на дялці. Дялка захаращена, ще купа роботи. Але тут важливий процес, як з'ясувалося. Не стільки важливо, щоб воно все було культурне там і так далі, бо тоді вже думаєш, ну все зроблено, що. Стільки важливо, щоб було що окультурювати. До цього приходиш не одразу. Спочатку думаєш зовсім інакше. Ну, але, звичайно, якби в мене оці можливості, оці, ну, це все, що зараз я маю. Не скажу, що я багато маю, але все одно щось маю. Більше, ніж у 20 років. Якби мені це все в 20 років, то я б вважав вже, що в 50 життя вдалося. В 53. Що я вже все прожив, все в мене вже Все, що могло статися хорошого, вже сталося. А так, з цим кусочком землі у польському селі життя тільки починається.